Добрий ранок, шановна поетична спільнота. Добрий ранок усім, хто долучився до нашого етеру. І хочу нагадати, що наші ранкові читання поезії проходять в рамках поетичного волонтерства. Під час нашого спілкування в коментарях будуть висвітлені номери банківських карток і рахунків, на які можна донатити для потреб З С У. Наша з вами допомога – це засоби РЕБ, це бойові, тобто ударні розвідувальні дрони, це медичні препарати і таке інше. Якщо сьогодні прокинулися зранку і побачили білий світ, то це завдяки нашим хлопцям, які в буревій, вдень і вночі захищають наш мирний сон, наших дітей і нашу землю від навали озвірілого ворога. І я хочу почати з нещодавно написаного вірша про наших воїнів, які в старі часи стояли на захисті матінки України. І називається цей вірш «Пугачева скеля». І ще здавен жили тут сильні люди. Корівок пасли, сіяли жита, їх хати чепурні були повсюди, і край цей мирно жив і процвітав. Ніхто не міг бажати болю й горя, всі мріяли про щастя для дітей, від круч Дніпра й до узбережжя моря могли зустріти щирих цих людей. Розкішні мальви, вишні біля хати, всі мали вишиванки на плечах, коли потрібно землю захищати, пістоля брали в руки і меча. Таке бувало вже не так і рідко. То лях напав, то русич, кочівник. З'являлося раптово, мов низвідки, і степом розлітався болю крик. Стояв на Бузькім гарді сотник Пугач. Кордони від нашестя захищав. Гінцем на Січ відправив свого друга, сам сотнею останній бій прийняв. Степ почорнів, кругом тіла ворожі. Та й козаків багато полягло. У світі цьому на все воля Божа, а сотні вже майже не було. Гукнув до себе сотник побратимів, сказав за мною, розвернув коня, повчав до Бугу крізь завісу диму, загине, та його в полон не взять. Кмітливі хлопці зрозуміли задум, із сотником для них за батька він. Ординці, заохотившись позаду, летіли, наче вихор навздогін.
Ось чути вже, як гуркотять пороги, а в грудях охопило все вогнем, подякувавши всім святим і Богу, стрибнув зі скелі сотник із конем. Його шляхом і хлопці, а за ними живим потоком ворог тис і тис, ординцям хід подій ніяк не, не стримать, зі скелі з криком падали униз. А Буг шумів, приймаючи пожертву. В історії це на віки віків. Запам'ята, запам'ята і в пам'яті ніколи вже не стерти геройство і відвагу козаків. Загинули, аби жили всі в мирі. І в цьому їхня сила, дух і суть. І з того часу, що вони зробили, цю скелю Пугачевою зовуть. Ой. Завжди наша ненька Україна славилася працелюбними і доброзичливими людьми. Але коли потрібно захищати, то всі брали до рук зброю, аби захистити своїх дітей, дім, її неповторну красу природну, яка у нас дійсно казкова. І наступний мій вірш про красу нашої природи. Називається «Жива казка». Поглянь навколо, що ти бачиш? Скажу тобі, що бачу я. Он роси зранку, зранку тихо плачуть, і чути трелі солов'я. Послухай, як кує зозуля, а вітер листям шурхотить, куріпочку віда косуля, і за нектаром джміль летить. Широкий степ, немає краю, за обрій просто не зайдеш, щоразу радо з ним вітаюсь, і щастячко моє без меж. Буяють трави шовковисті, і час спиняє тихий плин. Тут квіти ніжні й барвисті, ромашки пахнуть і полин. Заплівсь барвінок синьоокий, літає мушок цілий рій. На молочаї краплі соку, волошок вабить деревій. Спориш зіткав зелений килим, до сонця пнеться лобода, і з кожним вдихом більше сили, джерельна зцілює вода. Мені здається в певній миті, що я п'янію без вина, над головою шар блакиті, за ним безмежна вишина. Від того всього я щасливий, радію, що я тут живу. Ніде нема такого дива, і бачу казку наяву. А на покосах пахне сіно, в полях збирають урожай. Це наша ненька Україна, наш неповторний рідний край. Найцінніше, що ми маємо, це наше життя.
У нього немає повторів, у нього не може бути, і ми не можемо його придбати, ні знайти, і здається, і віддається воно нам лише один раз. Наші воїни, незважаючи ні на без... небезпеку, ні на труднощі, ризикуючи його втратити, захищають нашу батьківщину. Якщо ви вже бачите в коментарях номери рахунків, то знайте, кожна гривня, яку ви донатите на наші Збройні сили, наближає нас до перемоги і рятує життя. І, як завжди, не торкнутися теми кохання просто не можу. У наступному моєму вірші, наступний мій вірш присвячується саме цій темі. Коханечко. Без тебе життя не життя, а засіб існування. Хай небеса мене простять, я мертвий без кохання. Коли зі мною поруч ти, добро керує світом, я можу крізь вогонь пройти і птахом полетіти. То серце ніби завмира, то дзвоном калатає, а доля розчерком пера, розкинувши, єднає. Навколо дивний аромат, ромашки, м'яти з медом. Я вірю, що бо... Я вірю, що багато свят у нас ще попереду. В житті є сенс і глибок, глибокий зміст. Коли в нім, в нім є кохання, я безнадійний оптиміст, бо вірю в душ єднання. Кохання буйно розцвіте, розцвіло, відкрило нам повіки. Ми від початку знали те, що трунок це і ліки. Радію, що ти в мене є, за це я вдячний небу. Примхливе щастечко моє, а кращого й не треба. У нас війна триває, а ми не маємо права її, ми просто не маємо права її не виграти. На кону наше життя і життя наших дітей, наше майбутнє. Для цього нам потрібна сильна забезпечена армія, і кожен з нас може долучитися до нашої допомоги нашим Збройним силам. Ще раз нагадую, дивіться, будь ласка, рахунки. Е, наступний мій вірш «Нескорена моя». Останнє срібло місяця серпанок розсипав біля свого вівтаря. Із сутінків народжується ранок, у небі ледь-ледь жевріє заря. Промчала тінь, безшумно загадкова. Я знаю, що так вміє лиш сова. У, вог... у вогнище кидає ранок дрова, і все во сну, і, і все від сну ночного ожива. Ось бігає в траві смішна полівка, і вже сильніше віє вітерець, ховаючи і вуса, і голівку, цвіркун заліз під сірий камінець. Зелений кущ усипаний росою, неначе в діамантовім кольє, притулком став цілющою водою, з якого он мураха воду п'є. Павук дірки латає в павутині. А далі приземлився Гарний жук з яскравим переливом на хітині ще й видає крильми жужжання звук. Земля ранкова сонечком, сонечком зігріта, прокинулась, бо в забутті була, долає, дала усе, що мала травам, квітам, і разом з ними також ожила. Я кращого не бачив і не знаю. Пройшла повз мене пара диких кіз, високо в небі жайворон літ співає, почуло його спів і степ, і ліс. Я глибоко вдихав ранкову свіжість і землю свою рідну обіймав. Безмежну радість, ейфорію, ніжність і гордість неймовірно відчував. На півдні народився я і виріс. Навколишнє сприймає, як, сприймав, як немовля. Роки мої летіли тихо вірій, махав їм ніби в небі журавлям. Безмежні плавні, тихо плине річка. Проміння грає з хвилями води. Навколо все казкове і епічне, воно мене приваблює завжди. Отримую велику насолоду, і тілом розтікається тепло, коли я маю хоч одну нагоду побачити і згадати, як було. Помріяти люблю, що далі буде, під звуки переливів солов'я. Ти неймовірна Україна, як і люди, горда і нескорена моя. Так, я дуже люблю нашу Україну, нашу матінку Україну. Щиро їй зичу всього найкращого і мрію про те, що наступе, настане мир, ми отримуємо перемогу і все в нас буде добре. Да, це наша Україна, за яку ми, ризикуючи власними життями, щоденно, щонічно, наші Збройні сили відбивають атаки ворога і вірять в свою правоту і перемогу. А ми їм в цьому допомагаємо. Кожна гривня, кожен репост збільшує наші шанси і допомагає нашим захисникам. А любов до батьківщини додає їм віри, сили духу. І наступний мій вірш називається «Безмежно люблю». Мов соромився вітер, ледь дихав, шовковисті, шовковисту траву колисав, квітла пахла рясна обліпиха, дарували блакить небеса. Ласкотали п'янкі аромати, наче мед з гіркотою полину. В їх нектарі є щось терпкувате, а що саме ніяк не збагну. Недалечко усе це, усе це із нірки роздивлявся малий барсучок, а з торічнього листя, мов з гірки, задоволено сповз їжачок. В павутині потрапила муха, що заплів його вміло павук. Мимоволі здалека я слухав її крил затихаючий звук. Трохи далі, де тріснула гілка, я побачив мале козеня. Воно радо було вітру бджілки, свідчив блиск його двох оченят.
Мчали в небі вітрильники хмари, над землею пливла їх, їхня тінь, поодинці, подвій, наче спарки, персонажі казкових видінь, неймовірна природа південна, кольорів ароматів розмай. <clears throat> Насолоджуюсь нею щоденно, бо безмежно люблю рідний край. Я думаю, що багато хто з наших героїв волів би бачити нашу Україну мирною і процвітаючою, з її неповторними краєвидами, такою, як вона була у нас завжди, а не такою, яку її перетворив ворог. І ми віримо, що все відбудуємо, і природа загоїть свої рани. Щоб хлопці вистоять в боротьбі, ми дочекаємось перемоги і дочекаємось їх додому живими. Не забуваємо донатити рахуночки, як ви бачите, я, я бачу, що вони висвітлюються в коментарях. Будь ласочка, дивіться по можливості, хто може, скільки, скільки може, до, донатим на допомогу Збройним силам. Е, наступний мій вірш називається «Будь благословенна». Ти будь благословенна, батьківщино, квітуча рідна матінка земля, прекрасна і неповторна Україно, твої люблю я гори і моря. Вражає загадковість Аюдагу, краса вершин засніжених Карпат. Ти наша гордість, віра і наснага, святковий дзвін, що кличе на парад, дбайлива мати для синів і дочок. Як нам болить, тобі в душі пече, зав'яжеш коси у тугий віночок і будеш гнати ворога мечем. Найкраща в світі ненька Україна, блакитне небо, в золоті поля, і мова шовковиста солов'їна, та щедро родить матінка земля. І хай не зазіхають супостати, тебе їм не схилити, не зламать, за себе і дітей ти вмієш дбати і можеш гордо голову тримать. Хоч як би не складалась наша доля, ти завжди приголубиш, обіймеш, цінуєш, бережеш свободу й волю. Твоє тепло і добро не мають меж. Я ще раз нагадую, дивимося в коментарях номери рахуночків. Якщо ви вже бачите і можете задонатити будь-яку суму, будь ласка, скористайтеся цією можливістю. <clears throat> Наступний вірш присвячується нашим захисникам, нашим хлопцям.
Називається «Уклін тобі, солдате». Низький уклін за все тобі, солдате, за дивом порятовані життя. Тебе вже зачекались діти, мати, дружина теж чекає, чека на вороття. Ти був у пеклі з самого початку. На біль і втому часто не зважав. Ти звик до дисципліни і порядку і в битвах сам на сам перемагав. Не раз земля під берцями горіла, а броник розсікали на шматки. Від втоми знемагало власне тіло. Але ж ти йшов вперед, бо ти стійкий. Виносив з поля бою побратимів і знову повертався майже біг. Стріляють на війні не холостими, і міни вибухають біля ніг. Та духом ти не впав, ти знав, що треба. На захист стати матінки землі. Поглянь уверх, яке блакитне небо, і, вирію верта... і з вирію вертають журавлі. Пшениця сходить на веснянім полі, а вдома вже розцвів вишневий сад. Вітання шлють тобі стрункі тополі, від радості зап... заплакав виноград. Весна – це час народження живого. Це перші переливи солов'я, кидаючи свій погляд на дорогу, чека на тебе вся твоя сім'я. Низький уклін за все тобі, солдати, за дивом порятовані життя. Тебе зачека... вже зачекались діти й мати, дружина зачекалась вороття. Ми часто згадуємо наших хлопців, їх е, пожертву, їх героїзм, їхню відданість своїй батьківщині, своїй сім'ї, своїй рідній землі. І я хочу, щоб цей момент ми теж згадали про наших полеглих героїв і про живих. Згадайте в цю хвилину всіх героїв, які на полі бою полягли, заради волі правденьки святої, інакше вони просто не могли. За них моліться, люди, кожну днину. Не стримуйте ви власні почуття і батьку, що загинув, брату, сину. Подякуйте всім щиро за життя. Поклали голову за нас і діток. Це жертва непомірно дорога, а небо всьому безголосий свідок, не вибачив нічого ворогам. Ніхто з них не змирався помирати, тож кожен до останнього стояв, позаду батьківщина, донька, мати, дружина, якій квіти дарував. Згадайте без невина всіх полеглих, цивільних, янголяток немовлят, на кого впав бетон і купи цегли, і тих, кого сховали поле й сад. Там гинули герої, не солдати, в боях хто рівних честю полягли, за волю й право власну думку мати, щоб діти, щоб, щоб діти жити в радості могли.
Прошу вас, помоліться за їх душі. Пішли усі так рано в інший світ. Ніхто з них не бажав, та кожний рушив у перший і останній свій політ. Я сподіваюсь, даже навіть не сподіваюсь, я впевнений, що перемога за нами. Те, що ми виграємо цю війну, не тільки бій, а й війну. Тому що ми захищаємо рідну землю, ми захищаємо свої домівки, захищаємо дітей, захищаємо все, всі свої надбання, які в нас є. І наостанок я ще хотів прочитати ще один вірш. Він має назву «Перше березня». І оскільки я родом з Баштанщини, то наше маленьке, маленьке містечко стало, ну, будемо вважати, майже без зброї проти великої броньованої колони російських окупантів. І з честю вийшли з цього бою і втримали місто. В десятки раз їх було більше. Та ви вперті, ви ж землю захищали і людей, без страху заглядали в очі смерті і вірили в майбутнє для дітей. Ворожі танки брязкали металом, стріляв без перестанку кулемет, машини з смолоскипами палали, не вистачив набої, є багнет. На хлоп... Ми хлопців пам'ятаємо, всі герої, зробили навіть більше, чим могли, і славу здобули собі, і зброю, і баштанку відстояли, зберегли. Ховалися від куль, від куль старі і діти, та вірили в продовження життя, у те, що навесні цвіти, цвістимуть квіти, відновлять, відновлять і любов, і почуття, а зверху вибухало і гуркотіло. Вже більше двох годин точився бій, від томи в них зніміло власне тіло, але усі тримали вперто стрій. Ми хлопців пам'ятаємо, всі герої, зробили навіть більше, чим могли. І славу здобули собі, і зброю, і баштанку відстояли, зберегли. У світі найсолодша, звісно, воля. Найкращі ліки – посмішки дітей, смачніший хліб – поли зі свого поля, а мир – найбільше щастя для людей. Всім воїнам хвала, подяка й шана за те, що нас, що нас відстояли в бою, за те, що бачимо березневий ранок.
За те, що бачить березневий ранок, баштанку рідну матінку свою. Е, таких маленьких і великих міст і містечок в Україні дуже багато, які ставали як один на захист своєї батьківщини, захист своїх дітей, домівок. І просто я ще раз наголошую, ми, ну не, не може бути так, щоб, щоб ми не виграли цей бій. Це буде несправедливо, щоб ми не виграли цю війну. А ми її обов'язково виграємо, тому що ми одна сім'я, ми всі е, дружні. Наша єдина соборна Україна від Криму і до Карпат, зі Сходу і до Заходу. Ми завжди будемо разом. І я ще раз наголошую, будь ласочка, подивіться в коментарях, там, де є е, номери банківських рахуночків чи банківських карток, будь ласка, по можливості, хто може і хто скільки може, донатьте на наші Збройні Сили. А вони, вони нас бережуть щодня, щоночі, у дощ і сніг, і незважаючи на ні на які обставини. Я вірю, що в нашу перемогу, і вірю в перемогу нашої України, що вона, що вона буде процвітаюча, вона буде гарна, відродиться після війни. І, як завжди, слава Україні, героям слава!